Нині є нескінченна кількість порад про те, як правильно турбуватись про себе, але чомусь часто люди відмічають, що, виконуючи ці поради, все одно відчувають втому і спустошення. Річ у тім, що існує дві різні форми самодопомоги, і вам потрібні обидві. Якщо зосередитися лише на одній і нехтувати іншою, це все одно, що веслувати каное лише одним веслом. Скільки б зусиль ви не докладали, ви просто кружлятимете на місці. Але якщо ви розумієте, що існує дві форми турботи про себе, і вмієте визначати, яка з них вам потрібна саме зараз, тоді самодопомога справді здатна вас відновити. І так, що це за форми? Перша форма – це самозаспокоєння. Це дії, які створюють приємні відчуття прямо зараз і прибирають неприємні відчуття прямо зараз. Друга форма самодопомоги – це самовідновлення. Це дії, які задовільняють потреби, але ці дії можуть потребувати зусиль і можуть бути дискомфортними. Самозаспокоєння – це саме те, що більшість з нас уявляє, коли чує слова турбота про себе, самодопомога. І приклади цього можуть бути такі: тепла ванна з піною, перегляд улюбленого серіала, додаткова порція морозива, покупка чогось бажаного, але не надто необхідного. Усі ці речі допомагають нам відчути себе краще в моменті і тимчасово знімають стрес. Це важливо. Необхідно мати час, коли ви просто існуєте і зосереджуєтесь на приємних відчуттях. Ваша сила волі потребує перезарядки. І піддатися тимчасовому задоволенню – це не слабкість, це не лінь, це базова потреба. Базова потреба бути живою істотою, а не роботом. Ваше серце б'ється з перервами. І в цих перервах воно відпочиває, а це найневтомніший орган нашого організму, що вже казати про людей. Але поговоримо про самовідновлення. Це складніша форма самодопомоги, бо вона не сприймається так, як ми звикли очікувати. Культура пов'язує турботу про себе з легкістю, з розслабленням, але самовідновлення часто включає дискомфорт і зусилля. Самозаспокоєння допомагає відчути